Доброго дня. Принесли на ремонт отакий от телевізор. Rainford. От стан такий не дуже. Зі слів власника, працює деякий час, потім гасне. Він зверху прикладає силу і появляється. Засвічується екран і працює далі. Я думаю, що то кільцеві тріщини. Ну, моя думка. Модель. От така, о, шасі 11 АК-30. Ну що ж, розбираємо. Я кришку розкрутив вже. Отака. Акуратно. От такий його стан. Тут має бути строчний транзистор в дефіциті. БУ 808. Витягуємо плату і зараз будемо дивитися. Відключаємо, що нам не потрібно. Живлення, петля розмагнічування. Що тут ще є таке? Передні входи, динамік. І перевертаємо. Дивимося на плату. Отако. Сунемо. Є, бачите, так? І дивимося, що ми тут маємо. А ми маємо от таку картину. Така картина не дуже. От вам маєте кільцеві тріщини. Що це таке? А. Да уж.
Я ставлю на паузу, зараз я нормально роздивлюся і будемо продовжувати. І так, що я виявив? Виявив, що от, ну, де фокус? От строчний транзистор. Ну, це само собою. Тут не пропай, тут не допай. О, дира. Зараз ми це зачистимо з вами. Я надіюсь, ви все бачите. З такими ми зачистимо. Можна розчистити більшу площадку, це відпаяємо. Не знаю, чи ми припаяємо так далі. Тут потрібно розчистити більшу площадку. О, тут п'ятачок обірваний. Ясно. Тут ще може бути. Припойчик. Я надіюсь, ви бачите щось там. Отак. О, тут паєчку. Не знаю, припаювати це назад, це попробувати. Раз він робив, зараз я розчищу. <clears throat> Ставлю на паузу, розчищу п'ятачок, там будемо бачити. І так, п'ятачок я трошки <clears throat> місце розчистив. Зараз на саму ножку транзистора. Якось так. І припаяємо. Це не знаю, поки що припаяю так, як є. Там буду бачити. Так, включаємо.
Кадрова пішла. Що ми маємо? Маємо от. Все нормально. Ще ми можемо так зробити. О, ще щось є. Треба пропаять. Все, пропаять кадрову. Так. Я поміняв от, чим би то показав? Конденсатор. Я думаю, що треба на 160 вольт поміняти, 47 мікрофарад. Ну, приборчиком я, от такий маю приборчик. Саморобний. Зробив сам. Не відрегульований, але працює. Не настроєний. Добре. Так, ставимо на паузу, я пропаяю тут і знову включимося. І так, телевізор працює. Зробимо йому такий невеличкий стрес-тест. Так, все працює. Так, що було зроблено? Було пропаяно кадрові, строчні, живлення, шлейфи пропаяні всі. Даже тут на панельці кінескопа теж було. Ну і все. Віддаємо власнику. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.